Кошенята, попліткуємо, говоримо про істерики Сергія Притули. Завадюк – це про що? Клавдія Петрівна, LOBODA – наша месія, Дантес і схеми. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Чесно кажучи, сьогодні якось складно знімати випуск, я довго себе налаштовував. Я не знаю, як у вас, але в мене останнім часом з'явилися знову ось ці емоційні гойдалки. І я намагаюся на це не реагувати, не накручувати себе, але не можу. І навіть коли я намагаюся не читати новини, все одно 25-м кадром з'являється якесь внутрішнє хвилювання. Хвилювання, яке в мене було до 24 лютого 2022 року. І мене це трішки насторожує. Я хочу запитати у наших кошенят, у наших глядачів, чи це тільки в мене такий емоційний стан зараз нестабільний, чи у вас також. Якщо перекликається з тим, що я кажу, будь ласка, поділіться, що вам допомагає, коли у вас є ось ця певна тривожність. Давайте поспілкуємось, тому що ми усі в складному емоційному стані, давайте дивитися правді у вічі і потрібно якось зберігати свій внутрішній ресурс, але як це робити, не маю гадки. А сьогоднішній випуск ми з вами почнемо з Володимира Завадюка. Аліна Дороцюк анонсувала попереднє інтерв'ю, що буде діалог саме з ним. Підписники надсилали питання стосовно цього діалогу. Аліно, давай так. Я дивився. Спочатку мені здалося, що для Володимира це тепла ванна. Ну, кажу чесно. Потім, додивившись до середини, я зрозумів, що Аліна тримала свою чітку лінію. І за це хочу сказати дякую, тому що Володя дуже хитрий, як лисичка, і вкрай складно його вивести на чисту воду. Тому, Аліно, в цьому сенсі молодець, відпрацювала. А ось тепер щодо Володі Завадюка, який є одним із облич телеканалу 1+1. Для порівняння розпочнемо з його колег. Найвідоміше обличчя плюсів – це Алла Мазур. Людина, яка пережила тяжку хворобу, людина, яка майже, майже ніде ніколи не шкварилась. І особисто в мене Алла Мазур чисто як журналістка, як профі своєї справи. Будь ласочка, не приплітайте зараз сюди політичний контекст. Я говорю про медійку. І Алла Мазур в мене викликає надзвичайно велику симпатію. Я з дитинства пам'ятаю її голос, я пам'ятаю ТСН «Тиждень», і, на мій погляд, це та людина, на якій взагалі тримаються плюси усі ці роки, в першу чергу.
Є Наталя Мосейчук, досить спірний, неоднозначний персонаж, але водночас Мосейчук, якщо ви не вмієте маніпулювати людьми, якщо у вас недостатньо хитрощів в характері, але ви цього хочете навчитися, будь ласка, включайте YouTube канал Наталі Мосейчук. Це ідеальний приклад, ідеальний безкоштовний абсолютно курс по тому, як потрібно маніпулювати. От Наталка в цьому справжній майстер. Вона неоднозначна, як я вже сказав, але при цьому є чому повчитися. І прям якогось супернегативу вона в мене не викликає також. Далі, у нас є Соломія Вітвіцька. У Соломії Вітвіцької можна взагалі повчитися лицемірству, адже вона проводить семінари на тему, як зберегти стосунки під час війни. Але водночас у неї роман з чоловіком, який пішов від своєї дружини в період повномасштабного вторгнення. І про нього ми поговоримо, не хвилюйтеся, Соломія, я про тебе не забув, до цієї теми ми ще повернемося обов'язково і все обговоримо. І є Володимир Завадюк. Телевізійні проєкти, талант-проєкти за ним. Він, з одного боку, не зовсім медійний, саме як персонаж, він не лізе там в суперхайпові історії, не намагається світитися в усіх телеетерах, інтерв'юшках і так далі. Він окрема особистість, автономна абсолютно, але при цьому більш неприємного персонажу, от флешбек, душок ось цей, який є позаду, можливо, він як і людина непоганий, я не знаю, ми з ним не приятелювали, ніколи не спілкувалися і прям вживу, щоб там просто привітатися елементарно, ми бачились на прес-конференції національного відбору 2024. Але Володя своїми відповідями настільки вбив вщент будь-який кредит довіри від глядачів до нього під час цього інтерв'ю.
І це мій кабінет, тут працюю я.
Картини, щось я не бачу тут Соні Морозюк. Чи правда, що Онуфрійчук заплатила за ведення танців, ти просував Соню Морозюк?
Я сьогодні не хочу вдягати якихось масок і казати, що всі ми завжди були ангелами.
Чи спілкувалися ви, поки несеться оцей весь скандал?
Так.
Аліна запитує про одне, він починає плавати, розповідати, вигулювати свою маніпуляцію з Морозючкою. Так, знайомі, але нічого нас не об'єднує, ніяких у нас там схем, дружби, нічого не було. І взагалі ось, ну от якось так. І мені здалося в один момент, що в українському шоу-бізнесі в чоловічому обличчі з'явилося дерево любові. Пам'ятаєте Ані Лорак, яка перед початком повномасштабного приїздила до Києва і давала інтерв'ю, де вона така деревіця, от просто ні при чому, і вона жертва обставин. Володя Завадюк включив ті ж самі маніпуляції, намагаючись відійти від гострих тем і відхреститися від усіх персонажів, які зараз зашкварились, не є популярними фаворитами серед глядачів. І Соня Морозюк, яку він облизував просто з ніг до голови, на сьогоднішній день ні, вони не друзі, і просто у них там була якась співпраця. І будь-яка відповідь, якщо проаналізувати майже усі запитання, поставлені Аліною, Володя не відповів чітко та прозоро на жодне з них. Тому Давайте трішки повивчаємо більш предметно Володю. Я звертаюся до наших кошенят. Наші кошенята – це ви, дорогі глядачі. Кому що відомо про Володю, хто з ним працював, можете додати той штрих до портрету, про який я завжди говорю. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо розібратися, хто ж такий Володимир Остапчук, тому що дуже багато є нюансів про його особисте життя, про його професійну діяльність. Я лише скажу точно одне. Володя Завадюк ніколи не йде там, де немає грошей. Тобто там, де він може заробити, він однозначно прийде. Тому дуже багато питань до витрат тих 11 мільйонів гривень на національний відбір в цьому році. І болісно дивитися на реакцію військових, які почули про новину 11 мільйонів на нацвідбір. Давайте переглянемо шматочок.
Не хотіла, якщо чесно, щось писати і казати з приводу Євробачення, щоб не бути, знаєте, як тою старою бабою, яка бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Але я не можу, мене так розпирає вже декілька днів. Що розпирає? Не знаю. І сміх, і відчай, і такий спектр емоцій. Це такий дебілізм, який це дебілізм? Витрачати такі гроші, ну ясно, бо на цьому хтось заробляє, не хтось, а величезна кількість людей. Їхати, співати, боже, костюми, люди, дорога, зарплата, сцена, освітлення, які це гроші, які можна було б витратити на військо, тому що самої країни скоро не буде. Що прославляти? І не пишіть мені, що країна повинна бути на повістці дня у всієї світової спільноти. Блін, але не таким чином. Ви що, люди? І знову ж таки, що ми демонструємо світові? Що? Що у нас є бабки, дохіра бабок для того, щоб їхати співати, для того, щоб виступати на конкурсі. Я не знаю навіть, як ті слова в речення скласти. Блін, але ж можна було взагалі це по-іншому обіграти. Можна було навпаки якось дуже гарно оформити, ну якщо я правильно це говорю, відмовлення від Євробачення. Взагалі так оформити, що Україна не може зараз, бо вона вмирає. Тут люди, діти вмирають, військо вмирає. От ви знаєте, що на роботі робиться? Ви знаєте, що робиться на Авдіївському напрямку? Ви знаєте, скільки саме в цей час, скільки вчора, поки був відбір, скільки загинуло людей, скільки загинуло хлопців, дівчат? Чому ми живемо? У нас же така маленька країна. Це ж не Росія, де від Камчатки, не знаю, до Пітера, де умовно на потязі їхати 7 днів. У нас така маленька країна, а ми живемо в паралельній реальності. Як таке може бути? Як? Від Києва до Роботіна на машині буквально 10 годин. І це вже інший світ. Що ви робите? 11 мільйонів. Подивіться на аккаунт Кіри, подивіться на аккаунт Льоші Масло. Ну це просто ті волонтери, за якими я прям кожен день, кожен день вони б'ються. Кіра допомагає морпіхам. Зараз хлопці в холодній воді гинуть. Ви розумієте? Обстріли, холодна вода, поранення. Які костюми, які співи, які міжнародні конкурси.
Всі мами Терези і хто там, і Марії, це все отак, це пух. Це пух і прах. Все, я остання і виходжу з машини і працювати. Терпіти не можу, терпіти не можу весь цей український зашлакований шоу-біз. І знову ж таки не пишіть мені про збори. Збори? Та вони роблять збори, закривають вашими руками. Це ви, люди, ходите на роботу, отримуєте зарплату і робите цей донат по 20, 50, 100, 200 гривень. Розумієте, це не вони. Вони просто як... Та вони навіть не донори, я не знаю, як це. Ну, це просто площадка. Площадка, на яку підписалася величезна кількість людей, тому що колись повірили, тому що колись зацікавилися. Не знаю, кожен повинен взяти відповідальність на себе і щось робити точечно, самому, обрати, кому допомагати. Зараз немає сім'ї, у якої ніхто не служить, немає сім'ї, у якої ніхто не поранений.
Тому, друзі, робіть висновки самостійно, але Володя – це темна конячка, і я думаю, що дуже багато інсайдів з'явиться, як тільки наші кошенята почнуть розповідати більше подробиць. Тому чекаю вашої інформації в Директ, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, ви залишитесь анонімними. Також у нас є чудова телеграм-спільнота, де несеться, от в прямому сенсі слова, не перебільшую. Там усі ексклюзиви, там зірки додаються з фейкових акаунтів, коментують, включаються в наші голосові чати. Ось співачка своя, до речі, долучилася до нашого діалогу, і підписники нашого телеграм-каналу в онлайн-режимі задавали питання артистці. Тому, будь ласочка, якщо ви хочете відволіктися, побачити в стрічці новин щось інше, окрім ось того тяжкого інформаційного потоку, який несеться звідусіль, додавайтеся, не розчаруєтесь, я вам гарантую. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А тепер про Сергія Притулу. Невеличкий теж штрих до портрету. Досить невпевнено постукало до мого директу кошеня і принесло на хвостику цікаву історію. Це кошенятко мало досвід співпраці з Сергієм на різних телевізійних проєктах, і Притула настільки істеричний, стероїдний персонаж, що він доводив до сивини абсолютно всю знімальну команду. І єдина людина, яка могла заспокоїти Володю, це був його... Володю, що ж мені лізе, розумієте, не можу відійти від Завадюка. Єдина людина, яка могла заспокоїти Сергія, це був його брат. Телефонували його братові, він приїздив на знімальний майданчик, заводив гримерку Сергія, вони там сварилися, літало просто все довкола. Він його приструнював, не знаю, чи є таке слово в українській мові, виправте мене, будь ласка. І потім Сергій, значить, заспокоївшись, виходив на майданчик і допрацьовував. Це невеличкий штрих Штрих до personality Сергія. Адже він в кадрі завжди такий ідеальний, такий правильний, такий хороший. А там стільки тарганів, що ви не уявляєте. І я кажу кошеняткові, а чому мені про це не розповіли раніше? І кошеня каже, так всі бояться Притулу, тому що Притула з тих людей, які потім починають на тебе точити зуба, тому багато хто його боявся. Це все жахливо, мене це не дивує, адже про пана Притулу я чув дуже багато інформації, але тепер з'являються більш предметні спостереження, і я дуже вдячний за, здавалось би, нічого вагомого, але це допомагає формувати архетип самого ведучого. Що ви думаєте про пана Притулу, яке у вас до нього ставлення? Давайте поспілкуємось в коментах. Друзі, я звертаюся до наших кошенят, знову ж таки, до наших глядачів. Не залишайтеся байдужими, маленьких донатів не буває. Допоможіть нашій підписниці назбирати на усі необхідні матеріали для створення окопних свічок. Людина робить це щиро, від чистого серця, і мене особисто торкнула ця історія. Давайте переглянемо її звернення до нашої спільноти.
Усім привіт! Хочу звернутися до спільноти наших кошенят. Мене звати Юля. Зараз ми перебуваємо з сім'єю у Харкові, я мама в декреті. Десь 2 тижні тому, коли почались морози, я зрозуміла, що я хочу спробувати сама робити окопні свічки. Тим способом, яким мені порадили робити, виходить, потрібно багато парафіну. Так як я тільки почала їх робити, то першу партію парафіну я закупила сама. Я закупила парафін, знайшла банки, яких мені не вистачало, мені їх вислали там разом з парафіном. Також все інше, в мене є картон. В квартирі це робити, якщо чесно, не дуже реально. Я цим займаюся на балконі. Для цього я купила собі ще спеціальну плитку, піджала у своїх батьків чайник. Першу партію я вже майже закінчила. Із 30 кг парафіну вийшло десь 100-110 свічок. І я вже виклала збір і змогла замовити другу партію, але, якщо чесно, він йшов не дуже швидко, і я дуже хочу попросити вашої фінансової підтримки. Я викладу, скину свою банку, на яку я збираю кошти на парафін. Ну, в будь-якому разі я буду витрачати свої кошти, але було б дуже круто, якби, окрім того, що я можу своїми силами <laughs> зібрати, скажімо так, ще до цього змогли б додатися ті кошти, які я зберу за допомогою нашої спільноти.
Нагадую ще раз, кожен донат має значення. І ми вже з вами змогли назбирати саме наша спільнота понад 100 тисяч, вдумайтесь, 100 тисяч гривень на хімічні грілки.
Волонтерська спілка «Спільна сила» хоче подякувати татові пліткарів Богдану Безпалову та всім всім кошенятам, котрі долучилися до нашого збору на матеріал для хімічних грілок.
Дякуємо всім причетним. Сьогодні була знята перша сума у розмірі 200 тисяч гривень, які пішли на закупівлю оболонки для грілок. І з цього тижня ми вже почнемо видавати хлопцям те, на що ви збирали. Дуже дякую.
А я хочу сказати, що ваша крута спільнота зібрала 70 тисяч гривень, навіть трішки більше. І нам це дозволить зробити багато заявок, але збір ще триває. І сьогодні закупили 1500 оболонок, тож цього тижня ми продовжуємо видавати заявки. Разом до перемоги!
Мяу.
Я пишаюся нашими котиками, а ми йдемо далі. Львів ФМ пише: Юху! Вчора у столиці відбулася нова музична премія від видання Ліро, вибачте, можу неправильно сказати, Lirom.com.ua. Нагороду в номінації «Дебют року» отримала Клавдія Петрівна. Судячи з відео, яке опублікувала Ірина Горова, директорка лейблу «Помітні» у себе в інстаграмі, за чорним капелюхом можна розгледіти обличчя співачки Маші Кондратенко. Як вам такі новини зранку?
Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива навколо. Якась репресія, всюди сонце, в мене злива, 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 але я щаслива.
Ну ні, ну знову не туди. Розпочинаємо ворожити. Тут однозначно не вистачає Маші Полякової та Олі Полякової зі своїми ворожіннями. Але насправді ми ще до Нового року розповідали про те, що за обличчям Клавдії Петрівни насправді приховується Соломія Опришко. Молода дівчина, зовсім юна, їй там 17 чи 18 років. І пісню вона випустить 14 лютого під назвою «Я тобі брехала». Тому, друзі, не потрібно будувати ніяких теорій. Ми все розповіли. Якби ви були більш уважними і, можливо, представники Львів ФМ, правильно я кажу так, Львів ФМ були підписані на нашу спільноту, ви б точно знали, хто приховується за капелюхом тієї самої Клавдії. Тому тут я більше схиляюся до того, що Ірина попросила, каже: слухайте, нам потрібен піар, нам треба прикрити ось цю історію, де вже злили образ Клавдії, розповіли про Соломію, давайте напишемо якийсь нативний пост, щоб заплутати знову. Ні, ну це так не працює, Іро. Але чим довше ви відкладаєте ось цю інтригу з обличчям Клавдії, тим більше зникає інтерес. Ну, вже більше року минуло, але сказати, що це прям сенсація, бум шалений, немає обличчя, а тут ви з'являєтесь, виходите, ні, це так не спрацює. Принаймні, мені так здається. Давайте поспілкуємось в коментарях, можливо, якісь із композицій є у вашому плейлисті від Клавдії Петрівни. Якщо так, то напишіть найулюбленішу пісню виконавиці.
Знаєте, що я хочу сказати? Світлана LOBODA насправді наша українська месія. Що я маю на увазі? Коли в Україні все добре, Світлана випускає релізи українською мовою. Як тільки у нас з'являються проблеми, і відразу випускає релізи російською мовою. І зараз, 9 лютого, з'являється реліз українською мовою. Тобто у нас все добре, не дивлячись на внутрішні хвилювання. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи можна це називати теорією змов, але Світлана вміє прям відчути, за нею ж там стоїть досить вагомий чоловік. І я думаю, він їй підказує: ось дивися, зараз будуть такі-то, такі-то проблеми, краще тобі туди не лізти, випускай російською. Потім такі-то, такі-то проблеми, випускай українською. Тому якщо ви в тривожному стані, як і я, і сотні тисяч інших українців, достатньо подивитися, якою мовою співає в даний момент LOBODA. І стане усе зрозуміло. Тому, якщо вірити цій теорії, у нас поки що все добре, слава Богу. А що намагається вичепити собі Світлана цими кроками, я навіть не знаю. Я не розумію. Це ось той артист, який міг настільки епічно повернутися в Україну, ну, знову ж таки, чисто якщо розмірковувати піар-стратегіями, без людського фактору, без політичного підґрунтя і так далі, так далі, так далі. Тому що Світлана дуже одіозна і особисто мене вона розчарувала. Я вам про це розповідав. Я сподівався, що буде хоча б один приклад тих, хто працював в Росії і які вибрали все ж таки сторону України, змогли довести, показати своїми діями те, що вони абсолютно щирі. Так, Світлана допомагала ірпінцям, так, вона допомагала Збройним силам України, і там були дуже великі кошти. Але душок залишився, розумієте, ось цей душок фальшивості, немає щирості в її діях. Я взагалі не розумію, чим керувалася Світлана, коли вибрала собі в піарниці колишню підопічну Олі Цибульської. Я не знаю. Ну от, Світлано, в тебе настільки провальна стратегія, і я розумію, що Свєта нікого ніколи не слухає. От є думка Свєти, і на цьому все. Але ж чомусь, коли ти працювала з Нателою, в тебе було все добре, більш ніж добре. Дивись, зникла Нателла, в тебе все абсолютно посипалось. Тому Світлана намагається в черговий раз загравати з українським слухачем, але їй це не допоможе. На превеликий жаль чи радість, більшість зробили висновки, і я в тому числі. Спочатку я думав, що Світлана, як це сказати, прозріла, а потім кожен крок лише дискредитував її, і я зрозумів, що Свєта думає виключно про свої вигоди, як їй зручніше будувати кар'єру, не більше того. Що ви думаєте з цього приводу, давайте обговоримо в коментах.
Надибав цікавий пост в культурній прачечній. Дантеса на шоу ТЕТ «Я люблю Україну» замінили на Олександра Педана. Але насправді це ніякий не кенселінг, як ви могли подумати. Після допису Дантеса про різдвяне шоу і конфлікт інтересів, канал ТЕТ група 1+1 Медіа все одно хотів продовжити з ним контракт, але співак відмовився. Цю інфу нам підтвердила представниця артиста Олена Голубицька. Так, це рішення Володимира. На уточнююче питання, чи пов'язано це з історією про зйомки різдвяного шоу команді Дантеса, відповіли так: це пов'язано з позицією Володимира. Схоже, дехто в шоу-бізі таки не хоче їсти з тарілки, у яку йому сруть. Чудовий допис, нема чого додати. Я не знаю, хто займається культурною прачечною, але там дуже влучні і тверезі погляди на шоу-бізнесові події. Мене більше хвилює, чому взяли Педана. Ну, людина, яка пішла брати на поруки Лієва, і ця людина продовжує бути присутньою в нашому інформаційному просторі, обіймати посади, медійні посади на популярних телевізійних шоу. Складається враження, що в нашій країні нічого не змінюється. От той випадок, коли мені потрібно це прокоментувати, а я вже не знаю як. Слів бракує. Розумієте, Педан. Педан, який нещодавно просто показав насправді свою позицію, хто він і що він. Ось так, друзі. Робіть висновки. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!